НАТО підозрює, що Ерефія замінувала критичну підводну інфраструктуру ЄС у Північному морі. Про це пише видання The Times.
Надо иметь в виду, что на самом деле, ну, они готовятся к очередной попытке все-таки как-то переломить эту ситуацию для того, чтобы перехватить вот эту мировую повестку и со своей, так сказать, позиции диктовать вот тот ультиматум, который они хотели бы реализовать еще на прошлом саммите мира.
За останні 10 років понад 160 невійськових російських суден здійснили близько тисячі підозрілих дій у Північному морі. Щонайменше 800 підозрілих маневрів відбулись в радіусі 1 кілометра від трубопроводів у цій локації Північного моря. Ще 72 підозрілі дії стались поблизу кабелів електроенергії, а решта 124 у районах, де прокладені телекомунікаційні кабелі.
Ну, насправді це ми не в перший раз таким стикаємося, маю на увазі в історичному плані. Радянський Союз активно використовував будь-які суда, які належали державі, і немає значення, чи вони були риболовецькими, науково-дослідними, там якісь експедиційними, вантажними. Вони всі фактично мали на своєму борту людей, які були пов'язані з радянськими спецслужбами, якщо це стосувалося виходу чи заходу в іноземні порти. І вони виконували певні функції, там, знаєте, там, <laughs> від того, щоб когось перемістити з місця на місце, до передачі, умовно, конверта. Зараз Російська Федерація свої гібридні щупальці перекваліфікувала не стільки на ідеологічні якісь речі, а більше на підготовку до якоїсь диверсійної роботи. Це все, що вона може зробити, тому що відкрито воювати вона неспроможна. Тому ми маємо ситуацію, коли дуже багато кораблів обладнані незрозумілими механізмами. Ну, я маю на увазі ті суда, які мають бути напіввантажними там, чи рибацькими, у них якісь там кронштейни незрозумілі, які ніколи там не використовуються, антени якісь там незрозумілі. Тобто це все викликає підозру. І ми знаємо про наявність в Російської Федерації спеціалізованих підводних човнів, які мають відповідне обладнання для того, щоб диверсанти могли виходити в море і там, не знаю, гаки, наприклад, якісь, щоб зачіпляти і кабеля, і якісь там речі, які, ну, там немає значення, чи трубопроводи, чи ще щось. Тому всі факти викликають дуже велике здивування і занепокоєння. До сих пір так і хто не зміг довести, незважаючи на постійне звинувачення України, так хто ж все ж таки підірвав Північний потік, хоча була інформація про те, що саме на тому місці, де був вибух, певний період там десь стояло російське судно. Я не пам'ятаю, чи воно риболовецьке було, чи якесь, ну, тут так само десь за щось під замасковане. Тому що якщо брати по великому рахунку, там мало бути величезне обладнання, яке застосовується для таких операцій. Тобто це все говорить тільки про одне, що Росія готується до глобальної війни або до дрібних диверсій, які вона може здійснювати вже на певних періодах. Ми знаємо навіть оцей факт про те, що китайське судно якорем розірвало газопровід. Але, <laughs> слухайте, ну, ніхто не може сказати, чи це була диверсія зі сторони, ну, за якою стояла Росія, чи це просто був нещасний випадок.
Пане генерале, от в плані дрібних диверсій, умовно кажучи, чи таких от масштабних проєктів, та, про які от The Times пише, що левову пайку та підводної інфраструктури, що саме може вигодонабути для себе Ерефія, здійснюючи такі дії в економічно-політичному плані, чи все ж таки тут військова складова теж ними зашивається?
Ну, якщо говорити в глобальному плані, військова складова – це переривання будь-яких контактів, зв'язку інтернету, наприклад, між Сполученими Штатами і Європою. Це ізоляція, наприклад, Великобританії і Європи. Це переривання економічних, ну, якщо це буде здійснено одномоментно, це підрив економічної спроможності скандинавських країн допомогти в такому плані енергетичному європейській спільноті, тому що дуже багато зараз є різноманітних проєктів по перекиданню там і газу, і нафти по дну Балтійського моря. Тобто це все, якщо це робити не там десь потрошки, а одномоментно десь здійснити такі акції, то це так, це дуже величезний буде вплив на можливості країн, в першу чергу це країни ЄС і НАТО.
Хочу ще поговорити, пане Вікторе, з вами про плани Служби безпеки України в службі у структурі, якій ви віддали багато років, та і саме щодо окупованого Криму, де теж вам абсолютно, ну, якщо не суперрідна, та то дуже знайома територія. І от в частині знищення ось цих С-500, ЗРК та «Тріумф», «Фаворит», як вони там кажуть, що нібито дослідний зразок один вони перемістили до окупованого тимчасово Криму. Потім на цьому тижні з'являлася непідтверджена неофіційна інформація, що нібито Збройні сили України знищили цей дослідний зразок, але знову ж таки вона ніде підтверджена не була. От вона як з'явилася, так і значить, пішла у засвіти. Ось цей ЗРК С-500, та який вони чи не вундерваффе позиціонують, це що? Розкажіть нам, допоможіть розібратися.
Ну, дивіться, насправді «Тріумф» – це по тих характеристиках, які вони видавали, це справді унікальна мала бути річ, тому що вперше вони можуть, використовуючи цей зенітно-ракетний комплекс, збивати балістичні ракети в космічному пространстві фактично, тобто поза зоною дії атмосфери. І теоретично, якщо скерувати його на супутники, низьколітаючі супутники, то можна і супутник збити, по ідеї. Або якусь спеціальну ракету запустити, яка могла б там на орбіті десь підкрастися і підірватися. Тобто це мало бути унікальна річ, справді. Чим ще він такий характерний, крім того, що він там модернізований, що він справді там використовує новітню платформу, якісь там нові речі, пов'язані з електронікою. Він досить компактний, і його можна перевозити на літаках, розгортаючи буквально, ну, тобто от сідає літак вантажний, той самий Іл-76, і з нього може вже один з елементів цього зенітно-ракетного комплексу висуватися. Тобто його можна переміщати без будь-яких проблем в повітрі.